Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Святий священномученик Кіпріан, єпископ Карфагенський, не належить до числа мужів апостольських. Він потерпів за віру пізніше, в середині третього століття. Святий священномученик Кіпріан Карфагенський народився в багатій сім'ї язичника в Карфагені, сучасний Туніс. При народженні звався Гай Фастій Цецилій. Виріс в язичницькому оточенні, до 246 року був відомий як успішний адвокат. Він був сином сенатора, відрізнявся вченістю, був справжній ритор. Зазнав розкошів, тому що був багатий. Вів розкішне життя, сповнене всяких життєвих приємностей. Але, пізнавши істину віри від пресвітера Цецилія, він повністю змінився. Роздав все своє майно бідним і розпочав подвиг у пості і молитві. Через 2 роки після хрещення Кіпріана поставлено пресвітером, а потім і єпископом Карфагенської церкви. Це близько 248 року. У святительському сані Кіпріан чимало попрацював над удосконаленням звичаїв кліру і парафіян. Під час гоніння за Валеріана його було вислано до одного з міст палючої африканської пустелі. Втім, єпископ і звідти знаходив за можливе керувати церквою. Нарешті, в 258 році Кіпріана забрали до Карфагена і після повторного суду йому відтяли мечем голову. Церковне передання свідчить, що святитель велів заплатити катові 25 монет, пробачаючи його в такий спосіб і пробачаючи йому його гріх, оскільки він його творив несвідомо. Святий священномученик Кіпріан залишив багато творів і листів після себе, але особливо відомий є його твір про єдність церкви. Він написаний з приводу розколу в Західній церкві, а саме в Римі. Крім того, саме святителю Кіпріану належать золоті слова: «Кому церква не матір, тому й Бог не отець».
Вшановуючи цього святого мужа і згадуючи, творячи його пам'ять, дорогі браті і сестри, слід нам сьогодні нагадати самим для себе. Чоловік у свідомому віці відмовився від всього, від статусу, який він займав, від грошей, від благ земних, все вмінив в ніщо, змінив повністю спосіб свого життя. Чого? Тому що він познав Христа. Він відкрив для себе ієрархію цінностей справжню. І для нього те, що раніше до чого він прагнув, все стало мало важливим. Він же ж був успішний адвокат, ритор. Батько в нього був заможній. Перед ним з точки зору звичайної нехристиянської язичницької людини відкривались шалені перспективи. Так як в багатія з Євангелія: їж, пий, веселися, насолоджуйся, душе. Він все відкинув. І готовий був терпіти ссылку, заслання, навіть смерть ради того, щоб послужити Христу. Значить, бути християнином і служити Богу в своєму житті, як хто може, де, на якому місці Бог його поставив, набагато важливіше, ніж земні скоро проходящі блага. Не будемо за це забувати, браті і сестри. Такі святі мужі, як Кіпріан Карфагенський, вони як світильники вночі вказують нам шлях. Нехай же ним іти допоможе нам Господь молитвами священномученика Кіпріана Карфагенського. Амінь.